Іспанія. Цікаві факти. У іспанському гімні немає слів. Мова басків, народу, що населяє північні області Іспанії, не має жодної спорідненої мови у світі. Іспанія – рекордсмен серед європейських країн за кількістю барів, ресторанів і нічних клубів. Поїхати до Іспанії влітку і потрапити під дощ фактично нереально. Кількість сонячних днів у цій спекотній країні становить двісті вісімдесят на рік. Поважаючий себе іспанець майже ніколи не снідає вдома. Першу трапезу для них заведено куштувати в найближче кафе, де на столах дбайливо розкладають ранкові газети. Іспанія є найбільшою з усіх суверенних держав, розташованих на Піренейському півострові. Більшість іспанців мають по два прізвища – матері і батька. Корида і є одним з іспанських символів. Багато іспанців виступають за скасування цієї кривавої традиції. Так, в Каталонії та на Канарських островах корида заборонена. Іспанські міста Сеута і Мелілья розташовані на африканському континенті. До Сеути можна допливти на паромі через Гібралтар всього за тридцять п'ять хвилин. Корінними жителями Іспанії були ібери, баски і кельти. У двісті шостому році до нашої ери країна стала частиною Римської імперії. Пізніше її правителями були вестготи, мусульмани, франки і християни. Португальський дослідник Фернан Магеллан першим здійснив кругосвітнє плавання навколо земної кулі. Фінансову підтримку для цієї подорожі йому надала Іспанія. Іспанія найближча до Африки країна. В Іспанії дуже багато птахів, і це ще дуже скромно сказано, адже ця країна займає провідне місце за кількістю птахів. Іспанський прапор – це символ кориди, жовтий пісок, а червоний розлита на ньому кров. Населення Іспанії становить близько сорок п'ять мільйонів. В Іспанії виготовляють близько сорок чотири відсотки всієї оливкової олії у світі. В Іспанії багато тварин, але переважають кажани. Летюча миша навіть стала символом Валенсії. Вчені встановили, що летючі миші фактично їдять птахів. Корида в Іспанії вважається мистецтвом. Це найпопулярніша розвага. Це частина іспанської історії. Мистецтво. Є дуже поширена версія появи назви Іспанія. З фінікійського це слово перекладається як «країна кроликів». В Іспанії нормальним часом для вечері вважається дев'ята-десята година вечора. В Іспанії люблять поїсти, а якщо ви хочете висловити кухареві респект, то найправильнішим буде попросити добавки. Саме іспанці привезли в Європу такі штуки, як помідори, картопля, авокадо, тютюн, какао.